Всім привіт! Ми маємо нові звернення від родин. Я зараз направляюся у відділення патології новонароджених. Там є двоє близнючків поспішайки, і також вже нам знайома дитина військового, якій ми допомагали. Так сталося, що в нього відкрилась внутрішня кровотеча. Через це суміш, яку ми йому купували до цього, йому поки не підходить, і вона буде передана іншій дитині, якій вона буде підходити. А їм треба саме нутрилон мальабсорбація. Ця суміш буде в них на тривалій основі. Ось так, вона більш облегшена і підходить для діток, в яких була внутрішня кровотеча. Був період, коли було дуже важко знайти ту суміш, її треба було лише замовляти. А чим це було спричинено, я вам скажу. Тим, що вона дико подорожчала. Якщо раніше можна було гривень за 700-714 купити ту баночку, то зараз вона коштує 830 гривень. Фух, це дуже, дуже дорого. За 400 грам баночку це дуже дорого. І коли ви не знаходитесь на цій суміші на тривалому терміні, то це великі гроші. Тому дуже прошу вас долучатися до цього збору і допомогти мамам, допомогти діткам зрости здоровими.